Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з п'ятого по одинадцяте листопада. Які у вас тут ідуть енергії? Хм. Дивіться, вони у вас такі світлі, позитивні, пов'язані з тим, що намагайтеся себе забавляти весь цей період, придумувати собі якісь нові хобі, якісь нові заняття, шукати позитив у всьому. А також оця карта Crossroads, мені чомусь хочеться сказати, що неісповідимі путі Господні. Можливо, через якесь своє хобі ви зможете познайомитись з новими класними людьми, або знайти себе в чомусь, проявити себе, реалізувати. Тобто у вас тут енергії дуже позитивні йдуть. <laughs> Я дуже за вас рада, скорпіони. Зараз будемо прояснювати по всіх сферах життя, як відіграється. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Маг. Клас. Ви рулите ситуацією. Для тих, хто наразі самотній. Ой-ой-ой. Тут е- <laughs> до вас можуть залицятися люди, з вами будуть знайомитися. І знаєте, як будуть знайомитися? Можуть через конфлікти, тобто е- через якісь неочікувані, непередбачувані ситуації. Не знаю, зламалося у вас щось, знайшли майстра, а майстер виявився самотній. <laughs> Або там на дорозі вас чуть не десь не підрізали. І потім поспілкувалися, вияснили все, пішли на каву. Тобто тут вам також варто не боятися і самому або самій активно діяти, якщо вам хтось сподобається. Особливо, якщо ви ніколи такого не робили. Тобто тут все у ваших руках. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Тут, дивіться, ви будете вимагати, ви будете ставити певні умови для того, щоб людина визначилася, чи сім'я, чи новий союз. І якщо в сім'ї, там, наприклад, от ви коханець-коханка, і там є сім'я, там є діти, то там, швидше за все, ситуація буде на паузі. Тобто не буде ще як такого розлучення, просто буде пауза через те, що ну, діти як такий фактор, що не все так просто. Але я бачу тут тяжіння людини до сім'ї все-таки. Складно буде отак взяти і все покинути. Тут буде вже від вас залежати, чи ви готові далі знаходитись в такому союзі, чи ні. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. А ну, по чому тут? А тут <laughs> для когось може бути а, думки або ж навіть дії, <laughs> які стосуються дітей. Тобто тут можете говорити своїм партнером про дітей, дітонародження. Для когось це в буквальному сенсі завагітніти, для когось це а, навіть сурогатне материнство. Тобто тут всі можливі способи, от якщо для вас це актуально. А якщо ж ні, тут займайтесь справами сімейними. Можливо, от ви з вашим партнером допомагаєте вашій сім'ї, чи вам треба буде відвідати там його чи її сім'ю. Тобто тут у вас тиждень загалом спокійний. Можливо, буде таке, що хтось з вашої сім'ї або з сім'ї партнера буде потребувати допомоги і підтримки. Наприклад, там хтось захворів і потрібно там привезти якісь ліки, можливо, по фінансах якось підтримати. Також можливе народження дітей там у ваших рідних, близьких, ви будете також турбуватися. Так, тут треба буде активно діяти, допомагати, не стояти осторонь. Будете більш залучені в справи вашої сім'ї або сім'ї вашого партнера. Для тих, хто в нас не працює, що в нас тут?
Ну, по п'ятірці пентаклів це певні фінансові труднощі. Для тих, хто не працює, у вас є шанс підзаробити через ваше хобі або ж через... Ну, дійсно, тут може йти хобі. Наприклад, вам цікаво займатися йогою. <clears throat> Ви пішли на курси йоги, познайомились там з людьми, а потім виявляється, що ви ще й класно можете і самі йогу викладати. Вирішили записати якийсь там свій власний курс, чи почати блог, чи там займатися з подругами чи друзями. Ну, да, я вам даю як приклад. Тобто ви тут можете заробити гарну копієчку через якісь свої хобі, через те, що вас надихає. Для тих, хто не всі зразу. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут будете активно діяти, розсилати резюме. Да, ви знайдете роботу. Знайдете роботу, коли вже буде здаватися, що все. І тут зможете закрити свої фінансові питання досить швидко. Також якийсь чоловік земної стихії може допомогти вам в пошуку роботи. Для тих, хто вже працює, але по найму. Хочу прояснити тут місяць. П'ятірка мечів. Може бути дещо конфліктна ситуація із оцею от королевою пентаклів. Не знаю, чи це ваша колега, чи, можливо, хтось з керівництва, це не важливо. Але тут людина може висловлюватися в якому сенсі, що ви робите не так багато роботи, що ви не такий вже незамінний працівник, а може нам треба почистити кадри. І тут насправді може проходити те, що, наприклад, половину вашого складу можуть відправити у там, відпустку за свій рахунок або в роботу з дому, як варіант. Ви будете очікувати, до якої частини, да, колег ви будете знаходити. Да.
Ну, розумієте, тут не прямо може йти одразу звільнення, тут може бути, що вам можуть про це натякати. І ви будете думати, чи все-таки триматися ще за цю роботу, чи варто пошукати ще щось. Поки ще не є так пізно. Чи може йти урізання зарплатні? Або нестабільна заробітна платня, яку вам не можуть обіцяти. От як буде в наступному місяці, там і побачимо. Отаке. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. А у вас іде позитив. У вас іде позитив, тут збільшується клієнтська база, тут до вас звертаються, ви прям відчуваєте, що ви, не знаю, вхопили Бога за бороду. Тобто ви тут зможете всі свої фінансові питання, проблеми позакривати буквально навіть за цей тиждень. Можете заробити значно більше, аніж собі очікували, ніж собі планували. І це дуже класно. Я за вас рада. Молодці. Для тих, хто працює сам на себе як власник бізнесу. Тут перед вами може постати вибір. Скорочувати доведеться якісь кадри. Ви будете вибирати між людиною, яка у вас вже працює давно, в якої багато досвіду, і молодим колективом. Тих, хто вже втомився, тим, кому вже важко з вами працювати, їм, напевно, все-таки потрібно вже відпочивати. Я розумію, що, звісно, це дуже емоційне таке для вас може бути рішення, але думайте не як особистість, не як хороша людина, а думайте як власник бізнесу, що для вас буде більш релевантним, кого потрібно залишити. Фінанси. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це завжди про те, що в нас є не одне джерело отримання ресурсів, а кілька. І ви їх розвиваєте. Десь там вклали в якісь акції, <laughs> не знаю, десь щось робите, продаєте, десь ще підпрацьовуєте. Тобто тут ви з усіх можливих джерел отримуєте кошти, і це класно. Наскільки ці джерела будуть довготривалими, ну, важко сказати, але ви поки що повинні з них брати максимум.
Морально-психологічний. Шестірка пентаклів. Мені це дуже подобається. Чому? Бо тут вам є чим ділитися з людьми. Ви наповнені всередині ресурсом, і ви прям хочете його віддавати іншим людям. Це дуже класно. Це значить, що у вас всередині немає ніяких обмежуючих установок і блоків. Коли ми багаті, ми хочемо ділитися. А коли ми бідні, я зараз кажу не про, не про фінанси взагалі, а про психологічно, морально. Так? Коли ми бідні морально, чим ми поділимося? Правильно? Клас. Молодці, скорпіони. Ця карта хай вам буде сонечком, путівником вашим протягом цього тижня. Нехай все буде тільки в позитиві. І до нових зустрічей. Пока-пока.